Росія обстріляла МИКОЛАЇВ шахедами.
Ворогу треба одне, щоб люди страдали, щоб люди плакали.
Розкажемо про подробиці нічної атаки. На Миколаївщині понад сорок три тисячі людей мають онкологію.
Першими симптомами вони не є актуальними, і ви їх можете навіть не відчути.
Як запобігти цьому захворюванню? Соціальна допомога на Миколаївщині.
сорок вісім тисяч вісімсот дев'яносто вісім осіб отримують допомогу з державного бюджету.
Ознайомимо з програмами підтримки, що діють у регіоні. Сьогодні четвер, восьме лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби армія Р Ф знову атакувала Миколаївщину. Зранку, сьомого лютого, ворог двічі завдавав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Також удару ворожим безпілотником «Ланцет» зазнав населений пункт Куцурубської громади. А о дев'ятій двадцять п'ять росіяни спрямували еф пі ві-дрон по береговій лінії. Окрім того, вдень окупанти тричі гатили по селах громади. Пошкоджено житловий будинок. Вже вночі восьмого лютого ворог атакував МИКОЛАЇВ шахедами. Є руйнування, натомість обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також відзначимо, що цієї ночі силами П П О вдалося ліквідувати три ворожі дрони «Камікадзе». На місцях нічних прильотів у Миколаєві вже побувала наша знімальна група. На тепер відомо про пошкодження понад тридцяти будинків. На щастя, постраждалих немає. Як триває ліквідація наслідків та куди намагався поцілити ворог, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Около часа ночи началось. Я спала. Двери снесло, окна снесло. Ну все, ну вот так вот, вот все, все снесло. Ну что говорит, ну все, квартиры у меня нет, все, нету. Не знаю, что делать.
Російські окупанти продовжують другу ніч тероризувати МИКОЛАЇВ. Цього разу ворог застосував проти міста безпілотні ударні дрони «Шахед». Влучання зафіксовано на території промислового підприємства та приватного сектору. Про свідчення очевидців та останні актуальні новини про нічну атаку далі. Нічні прильоти призвели до займання на території промислового підприємства та приватного будинку. Рятувальникам вдалося швидко ліквідувати пожежі. Пошкоджень зазнав об'єкт спортивної інфраструктури, а також все навколо нього. Свою понівечену оселю показує пані Валентина. сорокап'ятирічна жінка переживає вже третій приліт ворожого снаряду від початку війни. Однак каже, цей був найбільший.
Почала чуть гул, поняв? І воно так уже свистіло сильно, що я поняла, що буде тут. Травмування ніяких немає, просто, поняли, ну, немножко на нервах вся. А так все нормально. Чого ворог добивається? Хочете, я вам скажу.
Ворог нічого не добивається. Ворогу треба одне, щоб люди страдали, щоб люди плакали. От що ворогу треба.
Квартира зверху постраждала ще більше. Вибуховою хвилею зірвало дах, вибило вікна та вивернуло двері. Власникам пощастило, що вони були в дальній кімнаті, де лише попадали меблі.
Вот это все, оно рухнуло. Я просто вовремя ушла отсюда, скажем так. На этот раз это, это нечто. Три раза подряд. И я уже испугалась, выскочила и не знаю, бежать куда, не знаешь. Все окна выбиты, и там окно выбито.
Гостиниц прилетел.
Вот снарядик нам, <laughs> осколочек, осколочек вот был.
Нічний обстріл пошкодив понад три десятки житлових будинків. Також зачепило офісні приміщення та місцеве приватне підприємство.
Прильоти були саме на ці підприємства, на плавильний басейн, які не мали жодного відношення до військових. Внаслідок падіння обломків ракети шахеду постраждало в результаті возгорання два житлових будинка. Там вигоріло близько тридцяти квадратних метрів. Загалом на даний момент відомо про різні ушкодження по приватному сектору – це тридцять будинків, і по висоткам це біля трьох домів.
На місцях прильотів ще зранку почали працювати комунальники. Вони прибирають територію від уламків та сміття, людям видають плівку та забивають вибиті вікна О С Б-плитами.
Було відновлено рух трамваїв, відновлено контактну мережу трамвайну. Наразі зараз проводиться уборка прилеглої території та зняття угрожаючих конструкцій. Працюють всі комунальні підприємства, Д В Г Р З, десятий взвод. До двадцяти нуль нуль плануємо завершити всі основні роботи по наведенню порядку.
До ліквідації наслідків сьогодні було залучено сорок комунальників та шість одиниць техніки. Волонтери надають гуманітарну допомогу людям, а правоохоронці фіксують наслідки російських злочинів. Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич закликав людей не ігнорувати правила безпеки.
За останні дні це вже другий обстріл міста Миколаєва. Я знаю, що миколаївці трохи розслабилися, тому що давно вже не прилітало, але потрібно не ігнорувати сигнали тривоги, і якщо ви не спускаєтесь в укриття, то як мінімум хоча б дотримуватись правила двох стін.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські рятувальники показали свою роботу з розмінування Снігурівської громади. Днями піротехніки Д С Н С працювали на потенційно замінованому полі, де раніше стояла покинута автівка. Сапери перевірили ґрунт на наявність мін та промаркували місце навколо легковика. Надзвичайники кажуть, що схожих викликів щодня надходить чимало, і піротехнічні групи реагують на кожен. Принагідно вони нагадали, що території, де велися активні бойові дії, а також де окуповані, можуть приховувати небезпеку. У разі виявлення предмета, схожого на боєприпас, варто одразу телефонувати на спецлінію сто один.
У Миколаївській області зареєстровано понад сорок три тисячі випадків захворювань на онкологію. Такі дані озвучили директор обласного центру контролю і профілактики хвороб Володимир Клочко та очільник центру онкології Дмитро Лагочев. Чим небезпечна ця хвороба та як їй запобігти, далі у матеріалі моїх колег.
На Миколаївщині наразі зареєстровано понад сорок три тисячі осіб з онкологічними захворюваннями. Іншими словами, це кожен двадцять п'ятий житель регіону. Особливо небезпечною цю хворобу робить те, що її симптоми на ранніх стадіях є слабо вираженими і часом навіть невідчутними.
Першими симптомами вони не є актуальними, і ви їх можете навіть не відчути. Тобто пацієнти звертаються вже з симптоматикою, з запущеними формами раку. Це третя, четверта стадія раку, коли вже, в принципі, проведення спецлікування неможливо, але або воно проводиться, ну, це циторедуктивно, тобто мається на увазі дуже об'ємне хірургічне втручання, потім йде етапи хімії та променевої терапії. Це дуже тяжко перенести і дуже тяжкий етап реабілітації після цього лікування.
Запобігти онкологічним захворюванням можна, дотримуючись певних правил, як от скоротити час перебування під ультрафіолетовим промінням, кинути палити та вживати алкоголь, а також слідкувати за своїм харчуванням. Ще одним важливим правилом є регулярне обстеження у лікаря.
У нас в Україні діє програма медичних гарантій, тому звертатися до сімейного лікаря і проходити осмотри свої відповідно до свого віку і станом здоров'я, це дуже необхідно. І саме на первинній ланці саме може бути виявлена або підозра на захворювання.
Саме виявлення хвороби на ранніх стадіях може врятувати людині життя. З огляду на це президент України підписав указ щодо запровадження ранньої діагностики, профілактики та лікування злоякісних утворень.
Це рішення, воно надасть можливість запровадити правильний підхід до лікування, профілактики злоякісного новоутворення, створення спроможної мережі, розробку програм, доступних програм для кожного пацієнта на території України, по всій території України, звісно, безоплатній основі до дві тисячі тридцятого року.
Тож варто не забувати про те, що відповідальність за наше здоров'я лежить лише на наших плечах. А відтак правильний спосіб життя та регулярні медичні обстеження можуть запобігти тяжким захворюванням. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ер ка март крапка ті ві. восьмого лютого бригада швидкої допомоги з Очакова потрапила під російський обстріл. Як стало відомо з соціальних мереж, медики виїжджали на виклик до одного з сіл Куцурубської громади. Дорогою назад карета швидкої потрапила під обстріл. Внаслідок удару постраждала лікарка. Вона отримала контузію, а уламками посікло обличчя. Транспорт також зазнав ушкоджень.
Майже всі народні депутати, що представляють Миколаївщину, проголосували за проєкт закону про мобілізацію, який Верховна Рада прийняла у першому читанні. Про це свідчать результати поіменного голосування, опубліковані на сайті парламенту. Зокрема, документ підтримали Давид Арахамія, Максим Дирдін, Ігор Негулевський, Олександр Гайду, Ірина Кормишкіна, Олена Мошенець, а також Олександр Пасічний. Відзначимо, що Артем Чорноморов був відсутній на пленарному засіданні, а Ігор Копитін не голосував. Однак пізніше нардеп повідомив, що система не спрацювала під час його голосування, тому він написав заяву, щоб його голос «за» також врахували. Нардеп зазначив, що підтримує законопроєкт, хоча той потребує доопрацювання. Внести поправки депутати планують до голосування у другому читанні. Протягом дві тисячі двадцять третього року Департамент соціального захисту населення Миколаївської О В А направив понад один мільярд гривень на виплати для родин з дітьми, які потребують соціальної допомоги. Про це повідомила очільниця департаменту Оксана Єльчієва під час брифінгу. Більше про соціальну підтримку у регіоні розкажемо у наступному матеріалі.
На Миколаївщині протягом минулого року тривала реалізація державних та обласних програм, спрямованих на підтримку соціально незахищених верств населення. Про це розповіла директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва.
За результатами дві тисячі двадцять третього року можемо сказати, що більше сорока восьми тисяч осіб, сорок вісім тисяч вісімсот дев'яносто вісім осіб отримують допомогу з державного бюджету в форматі надання державних соціальних допомог. З них державна допомога сім'ям дітям – це двадцять тисяч вісімсот шістдесят осіб, державна допомога малозабезпеченим сім'ям – вісім тисяч двісті тридцять сім осіб, допомога дітям, які виховуються в багатодітних сім'ях – це чотири тисячі шістсот шістдесят три особи.
Також соціальну підтримку надають учасникам бойових дій, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи та людям з інвалідністю. За словами очільниці департаменту, в області реалізується чимало програм, які охоплюють весь спектр соціальної підтримки.
Працює в нас це програми соціального захисту населення, комплексної підтримки «Турбота», «Безбар'єрна Миколаївщина». Також це програми, які спрямовані на підтримку працевлаштування осіб, які потребують відповідної підтримки. Також в цих програмах передбачається і програма «Зайнятість», у нас є програма по гігієні безпеки праці.
Крім того, протягом дві тисячі двадцять третього року понад один мільярд гривень направили на виплати для родин з дітьми, які потребують соціальної допомоги. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївці у складі національної збірної зайняли друге загальнокомандне місце на етапі Кубку Європи з неваза джиу-джитсу. Турнір проходив з другого по четверте лютого в італійському місті Генуя. Миколаївці принесли в скарбничку збірної чотири нагороди. Зокрема, Іван та Роман Сандули з Віталієм Красножоном завоювали срібло. Дмитро Талагаєв здобув бронзу. Загалом збірна України отримала тридцять вісім медалей та поступилась у командній першості лише господарям турніру – італійцям.
Наостанок про погоду у п'ятницю дев'ятого лютого. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів температура коливатиметься від плюс двох до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесят дев'ять відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.